В Ужгороді відбувся мініфутбольний турнір ветеранів пам'яті Юрія Мандича. Його життя не можна було уявити поза футболом. Це відзначають і рідні, і фахівці.
Багато вклав в розвиток брата як футболіста і почав ну, все, що встиг зажити для племінника. Багато вклав в розвиток дворового футболу саме в нашому мікрорайоні Радванка і що стосується ромської молоді. Багато турнірів він проводив, організовував, тато прекрасний організатор, як для ветеранів, як для там юниш, так і для малих діток.
Він, напевно, був один із самих кращих президентів, з яким я працював, бо дуже переживав за команду. І в будь-який час ночі, в 12 годин ночі, я міг йому позвонити, що є якась проблема, треба заявити якогось гравця, або треба нам когось там, ну, десь з гравців, то він вставав, ми зустрічалися і ми робили те, що треба було, щоб досягти результат. Команда досягла Радванка за цей час, коли він був президентом, дуже гарних результатів. І ми стали три рази чемпіонами міста Ужгорода. Місто Ужгород, тоді чемпіонат був дуже сильний, такий десь як приблизно як вища ліга області. І виграли два рази кубок Ужгорода.
Отож, у день народження Юрія Мандича організатори й вирішили провести турнір його пам'яті. Тим паче, що сам фанат футболу грав улюблену гру навіть у глибоко дорослому віці.
Сьогодні у нас день народження Юрія Васильовича Мандича. На жаль, вже осінню буде рік, його немає поряд з нами. Він був депутатом кількох скликань Ужгородської міської ради, він був моїм радником. До того він працював там на різних посадах у комунальних підприємствах нашого міста. Один час він керував комунальним підприємством стадіон «Авангард». Ну, він з дитинства любив футбол, грав в футбол, любив спорт. Вже коли ми познайомилися, це десь більше було 10 років тому, ми часто грали в футбол, ну, такою любительською командою серед нас, колег-депутатів, працівників міської ради.
А на турнір пам'яті зібралися три команди. Їх вітали керівництво міста, Закарпатської асоціації футболу, представники депутатського корпусу, рідні Юрія Мандича. Перше місце посів автомобіліст. Він 2-1 здолав Радванку та зіграв у нічию з Медеєю. Радванка ж перемогла Медею 2-1 і стала другою. Призери відзначили медалями, кращих гравців іменними призами, а переможця кубком. На могилу Юрія Мандича поклали квіти, а турнір його пам'яті планують зробити традиційним.